Маргарита Дзюбинська, учитель математики з 36-річним стажем. 21 рік я пропрацювала у фізико-математичній школі, а також 15 років у фінансово-економічному коледжі. Маю вищу категорію, звання старший вчитель та звання методист. За цей час я підготувала 9 призерів всеукраїнських олімпіад та 20 призерів обласних олімпіад. У 2019 році стала учасницею національної премії Global Teacher Prize 2019. У 2017 році була введена в оргкомітет всеукраїнських олімпіад з математики. Є активним учасником соцмереж, маю свою сторінку Instagram та TikTok, а також свій власний канал «Крута математика» на YouTube. Запрошую учнів, які хочуть знати математику від 5 по 11 клас до співпраці. Готова всім, хто має мотивацію, допомогти у вивченні цієї цікавої науки. А також особливо запрошую учнів, які готуються до ЗНО і НМТ, оскільки у цій сфері маю великий-великий досвід. Була керівником курсів по підготовці до ЗНО багато років. Запрошую.